Сучасне мистецтво в українських реаліях. Майстрам стріт-арту, які в Києві розмальовують будинки, вже вдруге перешкоджають. Роботи зупиняються через банальні крадіжки. На двох об'єктах поцупили двигуни від будівельних підйомників, які допомагають художникам підніматися на потрібну висоту. Попри це, сьогодні в Києві закінчилася робота над найвищим у світі муралом від іспанської зірки стріт-арту. Ірина Маркевич поцікавилася, як ставляться до сучасного мистецтва пересічні українці.
Спальний район на околиці столиці. Посеред сірості радянської забудови раптом вибух кольорів. Люди, що поспішають у справах, зупиняються, довго дивляться вгору, особливо не можуть відірватися діти.
Так красиво.
Если бы вот на каждом доме так сделали, было бы вообще классно.
Это что, красиво? Действительно интересно и весело.
А от пані Ольга чхати хотіла на сучасне мистецтво. Її влаштовував сірий фасад, а те, що і справді болить, то це запльований під'їзд.
Грязь, страшна грязь кругом.
Треба чогось починати ж красу робити.
Ага, то це виходить, що я тут фейс помила, а п'ятки грязні, оце так називається, да?
А ще й зовсім не втямки, чому приїхали іноземці і щось малюють для українців задурно. Там, на горі, в будівельному підйомнику, останні штрихи наносить зірка світового стріт-арту іспанець Окуда. У своєму щільному графіку для України він знайшов п'ять днів.
Donde no he estado antes.
Україна зараз на слуху, ви досі боретесь за вашу незалежність.
Entonces era uno de ellos y sobre todo también porque tenía una imagen demasiado gris, ¿no?
Я хотів якось вас підтримати в такий тяжкий час.
De, de bueno, de la Europa del Este, de esta sociedad.
А саме тут, в цьому середовищі, я хотів розбавити сірість яскравими фарбами.
Entonces como que me veía necesitado de venir a dar color.
Світові столиці вважають неабиякою удачею отримати для міста роботу іспанця. Це його графіті в Лондоні, Брюсселі, Осло, Торонто, Майамі, а у Києві буде найвищий витвір у світі. Мовою стріт-арту його називають муралом. Іспанський художник каже, що на такій площі він ще не малював. Картина має сто метрів заввишки і десь п'ятнадцять завширшки. І з висоти це дійсно вражає.
Це найвищий мурал, і моя додаткова мотивація зробити таку роботу на такій масштабній площі.
Además, eh, claro, eh, también me atrajo mucho de venir aquí, que este es el mural más grande que he hecho de altura.
Щоправда, роботу доводилося припиняти. Сучасному мистецтву перейшли дорогу звичайні українські мисливці на кольорові метали. Поцупили двигуни, що керують фасадним підйомником.
Ці редуктори дійсно зроблені з цвітмету. Також вони зрізають ці кабеля, в яких також є кольоровий метал. Якщо купувати нові, це п'ятдесят тисяч гривень збитку. Те, що вони здають, наприклад, там на лом, то це там за тисячу гривень здають.
Така сама ситуація тиждень тому була на іншому об'єкті. Ілля Сагайдак, куратор проєкту і очільник району, чекає результатів розслідування від міліції і міркує, на кожному фасаді доведеться ставити по охоронцю. В районі таких сучасних арт-об'єктів просто неба має бути п'ятнадцять.
Сучасне мистецтво, воно на те і сучасне мистецтво, що не всі, не всі за ним, за ним встигають. Нам, в принципі, дарують те, що є на десять кроків вперед.
Тим часом Окуда закінчує роботу і спускається. І тут його чекає пані, яка всі ці дні спостерігала, як перевтілюється сіра багатоповерхівка. Каже, повз неї тепер неможливо ходити без усмішки.
Дякуємо вам щиро За ваш подарунок.
Спасибо.
Thank you. Іспанець зізнається, такі моменти найприємніші в його мандрівках. Попри все, Окуда з України повезе приємні спогади. Ірина Маркевич, Євген Соловей, Т С Н один плюс один.